Невеличкі кіоски, які облаштовують підприємці або ж мафи. Їх законодавство визначає як тимчасові споруди для здійснення підприємницької діяльності. Вони мають бути не більші за тридцять метрів квадратних і не вищі за чотири метри.
Дозвіл на тимчасову споруду для провадження підприємницької діяльності надається рішенням виконавчого комітету, на підставі якого вже департамент архітектури видає паспорт прив'язки тимчасової споруди.
Також тому, хто хоче поставити тимчасову споруду, потрібно отримати ряд документів. А ще перед суб'єктом господарювання є ряд зобов'язань.
Зокрема, він зобов'язаний поруч Т С влаштувати покриття досконалого типу, встановлювати урни для сміття обов'язково, дотримуватись вимог закону України про забезпечення функціонування української мови. Це стосується реклами і вивісок, які він от, має дозвіл на встановлення. Він зобов'язаний встановлювати гральні автомати, призначені для проведення азартних ігор поруч Т С, а також утримувати в належному стані свою тимчасову споруду.
Нині у місті близько шестисот тимчасових споруд. Голова Івано-Франківської територіальної громади Руслан Марцінків каже, нині однозначно мафи у місті потрібні, але якщо вони встановлені згідно усіх правил та норм законодавства.
Якщо вони заважають пішоходам, є на тротуарах чи в недозволеному місці, їх не потрібно. Це як будь-яке явище. Тобто, чи потрібно будівництво у Івано-Франківську? Напевно, що воно потрібно, але не забудовувати зелені зони, не ущільнювати забудову в центральній частині міста тощо.
В свою чергу Руслан Марцінків наголосив, питання мафів нині на контролі Івано-Франківської міської ради. Ольга Гриців, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».